Переможців програми «Громадські ініціативи» міста Хмельницького на 2016-2020 роки визначено. Одержувачів бюджетних коштів днями обирали на черговому засіданні комісії. До другого відбіркового етапу програми допустили лише 20 ініціатив із 29 поданих. Позаяк не всі відповідали умовам конкурсу.
Ми в положенні і в конкурсі самі громадські ініціативи прописали, що ми не фінансуємо ремонти в приміщеннях, які належать до державної або приватної форми власності. Ми не фінансуємо заробітну плату людей, ми не фінансуємо придбання якихось ліцензій.
На засіданні кожен член конкурсної комісії відповідно до встановлених критеріїв виставляв учасникам бали, які потім зводилися у єдиний рейтинг. У результаті коштом міського бюджету профінансують 13 проєктів городян на загальну суму близько 1 мільйон гривень.
Ми ранжували не по кількості коштів, які вони просили в міській раді, а по рейтингу, по рішенню членів конкурсної комісії, які надали прерогативу тій чи іншій комісії. Ми в рейтингу їх фактично проранжували і під позицію номер 13 підвели риску через те, що сукупність цих перших 13 проєктів потрібно було на них витратити 990 тисяч гривень.
Більшість громадських ініціатив стосувалися питань житлово-комунального господарства, додає заступник міського голови. Втім, перевагу члени комісії віддали проектам на вирішення соціальних та культурних потреб хмельничан. Безумовне лідерство та підтримку усіх членів журі дісталась ініціативі від громадської організації «Щасливе материнство», що має на меті створити кабінет допомоги вагітним жінкам та породіллям у кризових ситуаціях.
Суть проекту зводилась до того, що за рахунок цього проекту міська рада повинна профінансувати 90 фактично пакунків для жінок перед родами, перед пологами і 90 пакунків після пологів. І це буде роздано спільно громадською організацією міської ради жінкам, які є в скрутному соціальному становищі, тобто які не можуть забезпечити себе тим чи іншим.
Загалом усі проекти вразили своєю оригінальністю та нестандартним підходом до вирішення проблемних питань, наголосив Володимир Гончарук. Наступного року фінансування програми планують збільшити.